Найінші шукають на вербах грушок в Лондоні, в Парижі, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок.
Поїхали!
Поехали.
Хо-хо-хо! Я сумніваюся, що він зрозумів, що то не на швидкість.
Я тоже. Ну, посмотрим.
Наступна двійка машин Mercedes сто п'ятнадцять, Volkswagen Beetle.
Аплодисменты.
До речі, в ідеальному стані цей е, червоний Volkswagen просто таки. Я вчора зблизька бачив, ще така сама пара машин.
Что удивительно, точно такая же.
Поїхали!
шестьдесят шестой, двадцать седьмой стартовые номера. Погода просто великолепна. Просто великолепна для соревнований. Приняли старт. Еще одна пара. Пятого заезда. шестьдесят седьмой стартовый номер. И Мерседес я не встиг.
І остання двійка, сто п'ятнадцятий Mercedes і легендарна волинянка версії Амфібія. О-хо-хо!
Полный привод. Что говорит полный привод?
Повний привід робить своє! Ваші оплески нашим учасникам, а допоки вони поїхали, я хочу, щоб ви зараз поаплодували тим людям, які допомагають нам робити цей фестиваль, організатор фестивалю «Автофан-клуб ЗАЗ Козак». Також ми дякуємо.
Классом идут автомобили новой
Там вже є «Москвич» і «Пежо». Палить гуму наш гість сто п'ятнадцятий.
сто пятнадцатый стартовый номер. Э, допишем.
Увага, шановні учасники заїзду, робиться перекличка. Якщо чуєте свій номер, фафакайте. Номер двадцять вісім, Ягуар. Є. Номер тридцять три, Ягуар.
Пусть с этим можно уже стартовать.
Відпускаємо наших карабінерів і перша пара готується.
Зараз ми почуємо, що там за двигуни, друзі.
Флагом Украины дают старт в Леополисе две тысячи шестнадцатого года. Три, два, один.
Ні.
Нет. Ждем, пока скроется сейфти-кар.
Увага!
Старт!
Поїхали!
Кто из них все-таки вне зачета, я так и не понял.
Блакитний, блакитний Бьюік їде без трекера.
Ну а поехали. Такое впечатление, что наоборот.
Дивіться, тут гуму палива, там так спокійно їде. Наступна пара Ягуар і Бьюік. Наступна пара Volkswagen і Pontiac Sunbird.
девятнадцатый и пятьдесят пятый стартовый номер.
Наступна пара Татра і Volvo. Унікальна Татра з двигуном, який позаду ві вісім з повітряним охолодженням ві вісім двигун. Ось вона.
До речі, это Татра шестьсот тринадцать первой серии. В хроме такой весь автомобиль. И представляет здесь All Car Service, город Киев.
Citroen ді сі, легендарна богиня і Volvo сто сорок два купе. Поїхали!
Вот как красиво Citroën принял старт.
Там гідропідвіс.
Да. Представляешь, как они едут? Вот они там ничего не чувствуют, что здесь брусчатка.
Абсолютно. Наступна пара Москвич і Peugeot.
Есть старт. И, и Peugeot, и...
Слухайте, а...
<laughs> Интересно, яке там Peugeot поменялось местами.
І остання пара у нас Peugeot двісті п'ять і унікальний е...
Бьюик, насколько я бачу отсюда.
Buick Sabre.
Да, Бьюик в американском стиле.
Унікальний Buick Sabre. Гості у сорок кілометрів на годину.
Аплодисменты, друзья, аплодисменты участникам.
По цій прямій сорок кілометрів на годину це обмеження швидкості. Я так розумію, що були деякі штрафні санкції, ну але я думаю, що цим хлопцям важливіше показати. Фініш!
Ура!
Каділак де Вільседар з Литви фінішує. Далі Pontiac Sunbird наш львівський.
Аплодисменты. Есть финиш.
І ось машина, яка закохала в себе половину глядачів. Погодьтеся, вона нереальна. Ваші оплески.
Есть финиш. Аплодисменты, господа, аплодисменты.
Це дуже видовищно.
Аплодисменты.
Ідеально відновлений автомобіль, ідеально пофарбований автомобіль, весь хром збережений або ж відновлений.
И отделка шкурой. Аплодисменты. И на этом, по-моему, все у нас участники две тысячи шестнадцатого года Леополиса Гран-при с разных стран.
Шановні судді,
Safety car готов. Есть. Старт. Safety car ушел. Ждем, пока он проедет до поворота. По два автомобиля. Три, два, один. Старт! Этого года. Следующая пара уходит на старт.
Легендарний задній привід Porsche.
Гарного дня написано на заднем стекле.
Volkswagen Karmann Ghia і Porsche дев'ятсот двадцять чотири наступними стартують. До, до речі, один з найгарніших Volkswagenів, тому що проєктувався він не на Volkswagen.
Дан старт еще одной пары. Седьмого заезда Леополиса Гран-при две тысячи шестнадцатого года. Ну и Альфа-Ромео.
Неймовірно красива італійка Альфа-Ромео і відкрита версія Volkswagen Karmann Ghia. І дуже, дуже цей пан, слухайте, з Польщі так впевнено стартував.
Может, он тоже не, не знает, как надо, для чего здесь соревнования проводятся.
Ще один Volkswagen Karmann Ghia і найгарніший автомобіль в історії марки Volvo, Volvo P тисяча вісімсот. Подивіться, наскільки вони красиві, друзі. Оце дизайн.
Такое впечатление, что одна рука рисовала эти два автомобиля.
Схожі, до речі, дійсно схожі. Ford Mustang джі ті Кабріолет і Opel Ascona Coupe. Поїхали!
Дан старт. Opel Ascona очень известный, в принципе, э, автомобиль в раллийном спорте, в раллийном мире прошлого века.
А Ford Mustang, в принципі, просто дуже відомий автомобіль.
А это вообще Ford Mustang просто был.
В принципі. До речі, гості з Австрії на Мустану приїхали. І останній Volvo P тисяча вісімсот стартує, ваші оплески!
пятьдесят первый стартовый номер, наши друзья из Венгрии.
Ну що, друзі, це останній заїзд в рамках заїздів. Всі один за одним гарно їдуть і традиційна двійка з двадцять четвертого і одинадцятого.
Да.
Фотографія, до речі, вже зроблена, мені підказують.
Альфа-Ромео, Volvo, Volkswagen, Porsche, Mercedes, Datsun.
На останнє четверте коло останнього заїзду е, виїхали вже автомобілі, доганяє їх Mercedes ес ел Купе з Голландії. І традиційно розмірним таким рухом їдуть е, гості на Porsche дев'ятсот двадцять чотири, стараються вкластись в ідеальний час.
Э, как-то вот сильно быстро поехала съемочная группа. Да, что-то там считает. Сейчас выходит на четвертый круг.
А, вони так помалесенько, помалесенько собі.
Приветствуем, приветствуем. Форд Мустанг. Вольво.
Le premier joyeux vivant, avec du foin tout bonnement.
Пожалуйста, друзья, делайте фотографии быстрее.
Ідеально, ідеально.
Показательный заезд, просто как будто договорились.
Porsche дев'ятсот двадцять чотири, Datsun двісті шістдесят зет, Porsche дев'ятсот одинадцять Targa, Volkswagen Karmann Ghia, Volkswagen Karmann Ghia Cabrio, Volkswagen Karmann Ghia, Volvo P тисяча вісімсот і Альфа Ромео.
Финиш.
Це неймовірно красиві машини, погодьтеся. І вони, до речі, вже і зараз їдуть туди саме на виставку біля сцени нашої. Ви зможете їх подивитися зблизька і заглянути навіть в салон. Мерседес ес ел, гості з Голландії. І ось е, ці люди, які дуже добре рахують, взяли навіть прапор України в руки, гості з Польщі. Дякуємо вам, ваші оплески.
Аплодисменты, друзья, поддержим, поддержим экипаж. Смотрите, да, маленький флажок, но очень в тему.
Молодці!
Да, с Киева, организаторов фестиваля All Car Land.
Ось і фініш Ford Mustang джі ті Cabrio, гості з Австрії, ваші оплески для них. А також з Угорщини гості на Volvo P тисяча вісімсот.
Аплодисменты.
Подивіться, подивіться на цю підвіску, яка вміє стрибати вниз і вверх.
До речі, у него очень модные шины стоят, Toyo Tires. Японский бренд, который делает шины именно для дрифта.
Подивіться, подивіться на цю підвіску.
Поехали.
Хо-хо-хо! Наших карабінерів і перша пара готує. Наступна пара Ягуар і Б'юїк.
девятнадцатый и пятьдесят пятый.